Його ім'я асоціюється з магією на полі, неймовірним дріблінгом і тим самим бразильським духом, який приносив радість у кожен момент гри. Ця історія про Роналдінью, футболіста, якого називають чарівником. Він був гравцем, який змусив мільйони людей закохатися у футбол. Як йому це вдалося і як його техніка заполонила серця вболівальників по всьому світу. Сьогодні ми згадаємо одного з найдивніших футболістів в історії, а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Роналдінью ще з дитинства був не звичайним хлопцем, який просто бігав з м'ячем. Він жив цією грою, і це було видно у кожному русі. Як і більшість великих бразильських хлопчаків, його футбольна кар'єра почалася на вулицях рідного міста. Бразилія завжди славилася своїми вуличними гравцями та фристайлерами, де кожен двір був полем для футболу, а будь-яка ситуація – можливістю навчитися новим трюкам. Уже у 8 років місцеві тренери звернули увагу на юного хлопця, який своїми фінтами розважав друзів і водночас шокував старших гравців. У 1998 році Роналдінью підписав свій перший професійний контракт із Греміо. Він відразу показав, що міг обіграти суперника в будь-якому моменті, на маленькому просторі або просто легко міг виходити з ситуації, коли всі навколо думали, що його заблокували. Техніка здавалася бездоганною. Кожен дотик був продуманим, кожен фінт був настільки швидким і ефектним, що суперники часто й не помічали, що їх вже пройшли. Вже тоді європейські скаути почали звертати увагу на бразильського чарівника. На горизонті замаячила Європа, але найважливішим кроком того часу для Роналдінью стало запрошення до збірної Бразилії. У 1999 році, коли йому було всього 19 років, він дебютував за національну команду у товариському матчі проти Латвії, де відзначився результативною передачею. А вже через 4 дні відбувся справжній дебют в офіційній грі під час Кубка Америки. У тому ж турнірі він забив свій перший гол за Селесао в матчі проти Венесуели. З того часу, коли Бразилія і весь світ заговорили про Роналдінью, він був готовий ще до більших звершень. Його наступний крок – це Європа, де бразилець мав продемонструвати свою магію на найбільших стадіонах світу.
У 2001 році Роналдінью підписав угоду з французьким клубом Парі Сен-Жермен. Цей перехід відбувся на тлі скандалу з керівництвом Греміо. Ситуація ускладнилася тим, що Роні підписав попередній контракт з ПСЖ ще влітку 2000-го, але Греміо намагався тримати його якомога довше. Врешті-решт, після кількох місяців суперечок і переговорів, молодий талант переїхав до Парижу. Перехід Роналдінью до ПСЖ був на той час великим кроком як для гравця, так і для клубу. Він прибув до Франції як один із найперспективніших гравців світу, але водночас не мав ще досвіду гри на європейському рівні. Всі очікували неймовірних речей, але чи зможе він виправдати ці сподівання? Відповідь прийшла дуже швидко. Дебютний сезон у Франції приніс чимало вражень. ПСЖ не був тоді навіть грандом в себе в країні, не кажучи про світ. Але команда мала велику історію і амбіції. Роналдінью не відразу став основним футболістом, адже йому потрібно було адаптуватися до європейського стилю гри. У Лізі 1 футбол виявився більш жорстким і тактично організованим, ніж та емоційна романтика, до якої він звик в Бразилії. Але саме цей виклик розкрив його потенціал. У 2001-2002 роках ПСЖ боровся за вихід до Єврокубків, і бразилець став важливим гравцем в цьому процесі. Зустрічі проти Лор'яна та Труа стали яскравими прикладами його внеску в команду. По три результативні дії в кожному з цих матчів принесли перемогу парижанам в боротьбі за Єврокубки. Це був момент, коли французька преса заговорила про магію бразильця. Але, незважаючи на такі яскраві епізоди, ПСЖ все ще не був серед фаворитів в Лізі 1. Команда боролася за високі місця, але не могла змагатися з грандами французького футболу на той час – з Лілем, Нантом, Бордо чи, звичайно, Ліоном. Роні провів в Парижі два сезони та найбільше прославився саме у внутрішньому чемпіонаті. В обох сезонах зробив по 16 результативних дій. Загалом у ПСЖ бразилець провів два сезони, і хоча команда не здобула великих перемог у чемпіонаті, його гра на полі виділялася. Він став справжнім улюбленцем парижан, але для себе вже давно вирішив, що хоче спробувати себе на більш високому та відповідальному рівні. Роналдіньо своїм яскравим стилем привернув увагу найкращих клубів Європи. Його талант був помічений, і Барселона, Манчестер Юнайтед чи Мілан – всі хотіли бачити футболіста у себе. Чемпіонат світу 2002 року став тим турніром, де Роналдіньо злетів на вершину футбольної слави. Тоді збірна Бразилії мала один із найзірковіших складів за всю історію, і Роні став невід'ємною частиною цієї команди. Разом із такими легендами, як Роналдо, Рівалдо, Кафу, Роберто Карлос чи Лусіо, Селесао поїхали на чемпіонат з чіткою метою – виграти турнір. На груповому етапі Роналдінью забив свій перший гол на турнірі в матчі проти Китаю, який завершився розгромом 4-0, реалізувавши пенальті. А потім ще й віддав гольову передачу і показав свої сильні сторони – техніку і дріблінг. Справжнім зірковим моментом став чвертьфінал проти Англії. На 50-й хвилині чарівник забив знаменитий гол зі штрафного удару з 40 метрів, перекинувши воротаря. Цей постріл шокував усіх. Це був чарівний епізод, який запам'ятали назавжди. Хоча через кілька хвилин він отримав червону картку і був вилучений з поля, його внесок у перемогу 2-1 був вирішальним. У фіналі проти Німеччини Роні не забив, але відіграв ключову роль у контролі м'яча та створенні атак. Бразилія перемогла 2-0, і молодий чарівник став не тільки чемпіоном світу у свої 22, а й частиною великої історії бразильського футболу. Той турнір змінив усе. Роналдінью заявив про себе як про одного з найкращих гравців на планеті. Футбольний шлях тільки починався, і попереду на нього чекали ще більші звершення, зокрема перехід до Барселони, де він перетвориться на справжню легенду. Після свого тріумфу на Мундіалі 2002 року бразилець став одним з найбільш бажаних гравців у світі. Його магія на полі та вміння змінювати хід матчів привернули увагу найбільших клубів Європи. Влітку 2003 року він перейшов до Барселони за 32 мільйона євро. Після перших успіхів у дебютному сезоні справжній прорив настав у сезоні 2004-2005. Роналдінью став серцем і душою Барселони під керівництвом Франка Райкарда. Саме в той час навколо бразильця почала формуватися команда, яка вже незабаром стане найкращою в Європі. У тому сезоні Барса здобула перемогу в Ла Лізі. Роні був головною рушійною силою цього тріумфу. Сезон завершив, маючи 9 голів та 15 асистів у чемпіонаті. Але вплив на гру був значно більшим, ніж просто цифри. Він змінив атмосферу в команді, позитив, харизма та вміння творити дива на полі зробили його лідером, який відродив віру у велич клубу. У наступному сезоні каталонці не просто захистили свій титул чемпіонів Іспанії, а й зробили те, про що давно мріяли їхні вболівальники – підкорили Лігу чемпіонів. На груповій стадії бразилець був ключовою фігурою, допомагаючи Барселоні перемагати, зокрема, Удінезе та Вердер. У матчах плей-офф він продемонстрував справжню майстерність, забивши по голу проти Челсі та Бенфіки. Але найбільш емоційний момент сезону – це, звісно, фінал Ліги чемпіонів проти Арсеналу. Роналдінью хоча й не відзначився результативними діями, але все одно став головною фігурою в атаці. Саме він створював моменти, вів гру і змушував оборону лондонців панікувати кожного разу, коли отримував м'яч. Барселона здобула перемогу 2-1, а бразилець отримав золоті медалі переможця Ліги чемпіонів. Гра чарівника не просто Принесла трофеї, Роні змінив підхід до футболу в Барселоні. Завдяки своїй техніці, баченням поля і дріблінгу він допоміг створити новий стиль гри для Блаугранас. Його взаємодія з молодими гравцями, такими як Ліонель Мессі, та досвідченими лідерами, такими як Самуель Ето'о і Деку, заклали основи для майбутніх тріумфів Барселони. За кілька років Роналдінью вивів Барселону на новий рівень. Від клубу, що шукав відродження, до команди, яка домінувала в Іспанії та Європі. Попереду був золотий м'яч. У 2005 році Роналдінью досяг того, про що мріє кожен футболіст. Він отримав золотий м'яч як найкращий гравець світу. Цей рік став вершиною кар'єри, коли неймовірні перформанси за Барселону змусили футбольний світ схилятися перед його майстерністю. Того року Роні допоміг Барселоні виграти Ла Лігу і вийти у вирішальні стадії Ліги чемпіонів, де також був найкращим. Виступи в Європі, зокрема в матчах проти Челсі та Мілану, показали його здатність вирішувати долю найважливіших поєдинків. А той магічний гол в матчі з Челсі, коли, стоячи перед штрафним майданчиком, він зробив несподіваний і витончений удар носком, став одним із найбільш пам'ятних моментів в історії турніру. Золотий м'яч 2005 року був справедливим визнанням не тільки за техніку і голи або асисти, але й за те, як він змусив весь футбольний світ закохатися у футбол. Після свого зоряного часу в Барселоні Роналдінью продовжив кар'єру, проте подальші виступи вже не були такими неперевершеними, як у каталонському клубі. У 2008 році перейшов до Мілану. Хоча він і показав кілька яскравих моментів, проте вже не міг повністю повернути минулу форму. У складі Россонері він здобув репутацію майстра асистів, але частіше залишався в тіні порівняно з молодими зірками. У 2011 році повернувся до Бразилії, підписавши контракт з Фламенго. Там Роні спочатку продемонстрував хорошу гру, але конфлікти з керівництвом клубу призвели до відходу у 2012 році. Він приєднався до Атлетіко Мінейро, де провів один із найкращих періодів у своїй пізній кар'єрі. З ним клуб виграв Кубок Лібертадорес 2013 року, що стало історичною подією для цієї команди. У 2014 році зробив несподіваний крок, перейшовши до мексиканського клубу Керетаро. Але в 2015 році повернувся до Бразилії, підписавши контракт з Флуміненсе. Однак цей час теж був короткий. Він залишив клуб через кілька місяців. Потім чарівник декілька років грав у міні-футбол в Індії, а у 2018 році офіційно повісив буци на гвіздок. Роналдінью – це гравець, який змусив світ закохатися у футбол. Це футболіст, якого знали всі. Його магія на полі, його посмішка і неймовірна техніка залишили незабутній слід в серцях фанатів по всьому світу. А як ви думаєте, хто сьогодні найбільший чарівник у футболі? Пишіть про це в коментарях і не забудьте підписуватися та бити у дзвоник.